Мені повідомили за шість годин, що зранку буде вторгнення. Я підготував речі і ліг спати, чекаючи, що пронесе, з великою надією, що нічого не відбудеться. На жаль, не пронесло.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Першу добу ми не могли нічого робити, тому що ніхто не знав, що відбувається, що потрібно. І ми превентивно скупили в Kyiv все, що потенційно треба було в подальші дні. Це там всі квадрокоптери, які були в Kyiv в наявності, це купу спорядження по снайпінгу, по оптиці, ну, тобто все, що можна було купити, ми на швидкоруч все викупили і запустили евакуаційний план для центрального офісу. Більшість команди виїхала, лишився я і ще троє людей, і далі ми тут розгорнули от волонтерський пункт, центр, я не знаю, як його правильно назвати. Бліцкриг не вдався, повітряна компонента не вдалась, авіація України не знищена, а П В О дало відсіч, консолідація народу як ніколи, позиція президента рішуча. Збройні сили чинять опір спільно з прикордонниками, Ес Бе У, Нацгвардією, добровольцями, всіма. Консолідовано разом. Армія не втратила свою керованість. Сьогодні ми нанесли ракетний удар по російському аеродрому. Відповідно, не тільки по нам можна стріляти, а й ми можемо стріляти. А це не всі сили засоби, які ми застосовували, а ми будемо їх застосовувати, допоки будуть боєприпаси, допоки будуть люди і поки будуть фізична техніка.